Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Добре, що ви сьогодні прийшли, бо ми прийшли перед служінням і глядимо, майже лавки порожні, і думаємо, кому ж то будемо проповідувати, самі себе назідати і один одного. Але добре, що ви знайшли час і прийшли сьогодні дійсно перед Божим лицем, Божий храм, і вместе прославити Господа, бо добрий Він і навіки Його милосердя, брати і сестри. І вони обновляються кожен день для кожного з нас. Хотів би зачитати Слово Боже і вместе, чуть-чуть, може, більше зачитаю, вместе пороздумувати, немножко поглядіти на це свято, яке у нас сьогодні є Благовістя. Об'явлення святого Івана Богослова, перший розділ, третій вірш, дуже гарні слова лунали і лунають сьогодні до кожного з нас. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слово пророцтва та додержує написаного в ньому. Час бо близький. Свята Євангелія від Луки, перший розділ, 26 вірш і нижче. Чуть-чуть почитаємо, щоб немножко то все забирати до купки. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місце, що йому на імення Назарет. До діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип із дому Давідового, а ім'я діві Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Раді благодатная, Господь з тобою, ти благословенна між жонами». Вона затривожилася словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо у Бозі благодать ти знайшла. І ось ти у утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус». Ну, я хотів би немножко ще зачитати в другому місці, щоб немножко було зрозуміліше, бо ми базуємо своє розуміння, своє бачення на Слові Божому. 20-46 вірш. А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі, спасі моїм. Що зглянувся він», дальше увага, на покору своєї раби. Бо ось від часу цього всі роди мене за блаженну вважатимуть. Бо велике вчинив мені потужний, його ж імення святе. Увага! І милість його з роду в рід на тих, хто боїться його. Коли ми читаємо Слово Господнє, то воно заохочує і каже до тебе і до мене, що дуже добре читати Слово Боже.
Слухати Його. Бо в Божих очах і в житті ти будеш блаженним, тобто щасливим. Тому що ти знаєш Божу правду, і Бог дав твою руку, мой брат і сестра, світильник. І що ти можеш зрозуміти, де є добро, де є зло, куди треба йти, а куди не треба, де небезпечно. Ти вже маєш знання. Але каже, слухачів сьогодні багато, мой брат і сестра, і в Домі Божому, і люди сьогодні знають, навіть ті світські є, сьогодні в інтернеті багато людей сидить, і проповіді чують, і Слово Боже чують. Ну, ці всі дотримуються Слова Боже. А тут написано, каже, хто читає, слухає і дотримується. Тогди буде мати результат, тогди буде мати плід, тогди буде мати мир. Слава Ісусу! І перемогу в своєму житті. І буде йти твердо за Ісусом Христом в любих обставинах свого життя. І ми бачимо на сьогодні день це свято і ця подія, і каже, в шостий місяць був від Бога посланий ангел. Посланець неба пішов в місто Назарет. Чого він посланий в місто Назарет? За одною метою принести цю благу звістку до одної із многих дівчат, одна Марія. Чомусь була. Євреїв молодих теж много було, друзі мої. Чому Бог глянув і знайшов іменно Марію? Чому вона так йому запала, тобто запала в душу чи в око, як хочеш сказати можна. Скорше всього, Бог має план на Марію, і хочу сказати, не тільки на Марію має план, але й на твоє і моє життя. І хоче, щоб ти і я був посудиною на честь в його благословенних руках, щоб Господь мог тебе вживати. Більше того, мой брат і сестра, не тільки вживати, а й хвалитися тобою. Як в свій час він хвалився Йовом. Бо каже, що ми були посудиною приготовлені для всякого доброго дела, мой брат і сестра. Делами не спасают. Так, делами не спасаются, но вера без дел мертва. Мой брат и сестра дорогие. Без дел верую я. Ну і що з твоєї віри? Що з моєї віри? Що не всі вірують. Але твоя віра має бути немножко видна. Вдома. Вдома треба показувати віру, що ти віриш в Ісуса Христа чи ні. Вони і так знають. Але покажи плоди. Покажи плоди. І тому, каже, був посланий <clears throat> ангел Господень до Марії. І коли він зайшов до цієї дівчини, бо вона ще дівчина була, і привітався, і каже, блаженна Радій, благодатная. Каже, радій, благодатная, Господь з тобою. Які слова, мой брат, сестра? Господь з тобою. Буває, коли ці ти на служінні, ці ти маєш своє відкриття, ну, відкриття особисте, ці маєш, пророк приходить, каже, брат, чи там дочь моя, Господь з тобою, чи не піднімається дух твой. Блаженна ти у моїх очах, чи не радіє твоя душа? А вони так. Ти блаженний, і Господь з тобою. Бувають дороги різні, буває і пустиня, мой брат і сестра, і болі переживання, но бувають і радості, і весілля, і дух радіє, буває різне, бо ми тут на землі. Але пам'ятаючи тої слова, що Господь завжди з тобою. Чому? Тому що ти є дитина Бога живого, і Він заплатив за тебе велику дорогую ціну. І ти написаний на ладонях Його, і Він знає тебе поіменно. Не знає, чи по батьку знає? Знає, напевно. <laughs> Але як дитину свою знає. І каже, хто торкається дітей моїх. Буває, що люди торкаються, віруючі. Буває, що бояться торкатися, а буває такі, знаєте, заносчиві. То каже, торкається зіниці ока мого. Сам Господь каже. Але ти, каже, ні з ким не судися. Я сам буду за тебе, дорогая душа, заступатися. Сьогодні говорить Господь для тебе і для мене. Слава йому! І коли ця дівчина почула ці благословенні слова, то ангел прийшов їй сказати наперед, що має бути в її. Він не тільки каже, що вчора було. Тобто, бачачи наше життя і бачачи наші помисли, діла, ну, різні, вчорашні. І коли, знаєте, не знає, наприклад, пророк приходить і каже тобі, там, то, то, то в твоєму житті було вже. Ти вже починаєш насторожуватися. Щось добре каже, бо було мене дійсно то. А тепер каже, зроби так, і буде тобі отак. Зроби добре, поправ щось, подкріпися, може більше стань у проломі, обновися, освятися, і буде тобі добре. Ні-ні, я таки почув, що мені буде добре. Ні-ні, ти почув, що тобі треба зробити, а потім тобі буде добре. Чи не так Слово Боже нас говорить? Я думаю, що так. Для мене так. Воно прямо написано, що воно так.
І <clears throat> послухала Марія, і ангел Господній сказав їй, каже, породиш ти сина. Вона ще навіть <laughs> не, вона ще не порочна. Він каже, буде час, породиш ти сина. І назовеш йому ім'я Ісус. Це буде Спаситель для всіх народів. Буде. Але від тебе сьогодні залежить, чи ти согласишся на план Божий. Марія, мой брат і сестра, чи ти согласишся на план Божий, волю Божу на твоє життя? Ти скажеш, я ще подумаю. Не знати, що воно принесе в моє життя. А вдруг боротьбу принесе. А я думав, тільки благословення принесе. Так, може й боротьбу, але в цій боротьбі буде й благословення, мой брат і сестра. І буде воля Божа. І Марія каже, будуть блаженними називати мене всі народи. І коли ти візьмеш волю Божу, у волю Божу, мой брат і сестра, завжди Бог заступається, Бог благословляє, Бог може похвалити. Люди можуть сказати, так, слухай, погані ти, сильно несе себе, чи щось там робить, не знати що. Заспокойся. А Бог каже, все нормально, дочка, син, працюй. Мені так подобається, я люблю тебе. І коли ти будеш працювати на моїй ниві, сьогодні каже Господь, то я подбаю за дом твой. Слава Ісусу. І не буде недостатку в тебе. Слава Ісусу. А я думав, що мені треба немножко працювати, щоб на кишені і на кишені. А у дом Божий, знаєте, я так наробився, я полежу, бо тіло моє. Ні-ні-ні, каже Господь. Дбай за моє, а я за твоє подбаю. І за роботу, і за діток, і за сім'ю. І ворога віджену, коли нездалими мислями буде у твою святую голову посилати стріли свої. Віджену його. І будеш мати мир і спокій внутрі, і в хаті, і в домі. Слава Ісусу! І коли ми поглядимо, а що ж ти побачив, Господь, у цій Деві Марії? І коли вона пішла до своєї Елізавети, так? Елізавети своєї родички, то родичку, коли вона привіталася, наповнив Дух Святий. І вона пророчествує у сторону Марії. І коли вона пророчествує в сторону Марії, Марія теж наповняється Духом, бо каже, радіє мій дух в Господі моєму. І далі каже, відповідь, що ж ти, Господь, побачив цій деві, цій дівчині? Вона каже, Господь побачив покору мою. Дуже добре, друзі мої, Господь любить, коли народ Божий покорається перед Словом Божим.
Коли ми одного, я колись говорив, одного маємо пошані маємо один одного. Не поносити не треба, а в пошані. Брат, сестра. Бо в пошані є любов, а в поношенні є зло. Чи не так? Так. Каже, дуже добре, коли ми є послушні Слову Божому і один перед одному. Приємно, коли ти щось сказав, тебе послухали, ну, послухали в доброму, і приємно і тобі, і приємно всім. А коли починаються там якісь розборки, польоти непонятні і всі накручені, там нема нічого доброго. І далі, коли вона каже, і милість Його, друзі мої, милість Господня, знай, це слово як печатка стоїть, і милість Господня на тих, хто боїться Його. Слава Господу! Як важливо, друзі мої, страх мати Божий. А що в цьому страсі Божому? Тремтіти? Страх Божий – це пошана до Бога. Пошана до Бога. Деколи треба й потремтіти, друзі мої. А ці страх Божий тремтіть, такий страх дає, що можна тремтіти. Почитайте Слово Боже. Ісая впав і каже, горе мені, бо я стою перед Богом. Горе мені, бо язик, каже, маю немножко недобрий. Іоанн, коли був на горе Преображення, не на горе Преображення, а коли вже на острові Патмос був, горе мені. Так що, друзі мої, коли святость Божа являється, то людина глядить на себе, знаєте, немножко по-другому. Господи, прости, помилуй, очисти, освяти. Але Господь приходить як добрий тато. Як добрий тато. Не приходить бити. Приходить поправити, вразуміти, наставити, погладити, коли боль сердечна. Даже коли тебе обіділи, заспокоїти твою душу, кажуть, нічого ти переживаєш. Ну, обіділи тебе, нічого, помолися за тих людей. Чи злослов? Кажіть, напевно, помолися, благослови їх і відпусти. І мир Божий, котрий понад усе, буде в серці твоєму панувати. І Царство Боже буде і дома, і ти будеш випромінювати світло. Знаєте, я хочу сказати, мої брати і сестри, коли глядиш на обличчя людини, то можна і побачити, в якому состоянні і душа людини. Чи не можна?
Чи вона переживає, чи вона сумнівається, чи вона радіє, чи вона байдужа, чи їй щось болить, чи душа болить, чи тіло болить. Можна побачити. То хай твоє обличчя і моє буде світлим, чистим. Очі ясні, будуть глядіти туди, куди треба. Очі, бо через очі теж багато приходить. І думок теж. Добренько, друзі мої, щоб сильно ще не загружати, бо ще брати будуть після мене проповідувати. Давайте встанемо. Помолимося Господу, подякуємо, бо добрий він.